Всіх приветствую на каналі, нове відео, лайк, підписка. Що хочу вам сказати, приїхав з рейса, у таких шкарах. Це дома там знайшов <laughs> та вдів. Цей тут, або вторий дома я загубив. Що я вам хочу сказати? Які враження після мана на дафі? Особо разниці я не почувствував по жорсткості. Ман, получается, у мене я сидіння даже не включаю, щоб ман м'який, він такий, знаєте, типа вальяжний весь, даф чуть жорсткуватіший. Все. А, і неудобно мені, офігенне, от великий плюс на дафах сцеплення. Таке м'ягеньке. Я не знаю, у мене на мані жорсткувате сцеплення, на TGX там знакомо теж жорстке сцеплення. А в дафі таке м'ягеньке, м'якше, ніж на легкових машинах. Що, на дафі, на мані офігенно, що, як воно, Comfort Shift, ручка називається, кнопочка така на ручці КПП, що раз сцеплення вижав і все, і далі в дорогі ти нею пользуєшся. На дафі просто мені якось неудобно, рука трошки побалює, що передачі щелкать. Ну, опять же, діло привички все. Я якось як сразу виїхав, поки туди-сюди, ну не знаю, привик. Да, хотів що сказати. Башмак знайшов на трасі. Все ідеально, офігенний. Прошлый раз маном, як на Южний їздив, пшеничку возив, по трасі знайшов моток ключів. Получається, від 6, ну, рожкових, від 6 до 32. Такий непоганий. І шланг подкачки теж видно геть новий, такий цікавенький. Не знаю. Якось багато хто ліниться стать щось забрати. А в мене вже і галогенка є вольвовська, FH, може, комусь треба. Ну, це FH12 чи якої. Подкрильники, надкрильники, полукрилки вольвовські, Вольво, Рено свіжі. У мене два штуки є. Не знаю, може, комусь треба, пишіть, договоримося. Вітася їде з халтур. Як можете замітити, переднього бампера цього, типа бампера немає. Я собирався сразу оті такі кронштейни усилить, но, як то кажеться, не усилив, то їх трохи розігнуло один. Так. Що я казав, по-моєму, у відео чи ні? Ось, як можете бачити, розігнуло. Я зараз підравняю сюди. Чи уголок, чи якісь квадратики наложу, і буде гуд. Я изначально казав, що це треба зробити. Ну. Поварив я цю штучку, вже зачистив, обчистив таким портом товстеньким. Всі уголочки, все, шви зачистив. Не знаю, тут лучше, наверное, видно. Може. Та, в принципі, як зміг, так поварив. Папа, звісно, лучше варить, но папу смикать за ці мелочі, приварив, держиться. Зараз задую краскою, і буде вогонь. Короче, Таке вже було, а це опять. Він не проходить по висоті, вже колектор варений. І цього разу підбуртовував, і він легенько покотився, і є контакт. Нічого, зараз опять заваримо. Нержавіючими електродами. Хто скаже, що фігня, 24 года ходило оце обварене. Це Віталя винуватий, не додивився.
Я?
Да.
Я тобі кричу: "Стой", а ти поїхав.
Він покотився.
Куда?
Так, заварили. Все, як можете бачити. Да, може, не ідеально. Ні, ну хоча красивий шов. Не січе ніде нічого. По нержавійки електроди, якщо кому інтересно. Ходить то, що надо. Не треба купляти нове коліно. Зараз нове коліно, там болти б зірвалися, коли переставлять. Ну, дозвонів було. 2 года отходило, отходило б іще, якщо б я не вперся в складі. Вже на полі молотимо сонях. Може, хтось думав, що ми вже все змолотили? Ні, не все. Ще 20 гектар осталося на соняха. Сказати, що поздній посів, та ні, в середині травня сіялося. Це виходить, садів України, Драган цей. Ну, шляпки непогані, як можете бачити. Побачимо, що урожайність покаже. Ну тут опять же, тут дожді більше прихвачували. Якраз оце де соняхи у нас 20 гектар осталось, тут перехвачували дожді. Та вже докосим, переб'ємо, щось грязнувате поле таке. Та вроді по краям, як можете бачити, грязнувате, а середина чистенька. Нічого, зараз рубакою пройдемо, і все буде огонь. Да, хотів розказати за сімочку. Ну, тут край не беріться, як вигружається, підмітається, особо на сор воно не повлияє. Ну, все, наприклад, сонях, чистота, ну, здавали з-під цього комбайна по чистоті такий самий сонях на Константиновці, це де дафом я возив. 3,2 сор. Как бы нормально. 0,2%, ну, нормально ще терпимо для цього года, того що сонях всіх пересушений. Ну, коротше, нормально. І може комусь цікаво, возив, да, це ж я сонях. Ну, не наш, ну я в Андрюші грузився. Альдазором цим. Альдазор показав 46 масло. Коротше, якось отак. Віталя лізе, де Сережа сказав, йому треба 7 тонн взяти. Сказав трамбувати. Залазь, дядя Сереж.
Та ні, ну я на. Фотогенічний, бля.
Косим наступне поле соняху Драгана от садів України. Я вам скажу, доволі таки непогано сипе Драган, ну, урожайність. Може, що поздній посів, дожді, може, що прихвачували. Не знаю, получається, що на тому полі, де ми зіла грузили, ну це завтра вже вес узнаємо, бо на здачу, короче, треба трошки солярки купити, треба бабки. Штраф заплатити в наше блядське государство. Думаю, многие, многие согласны со мной. Ну, короче, хотів розказати за це поле, ну, це з соняхом. Як в тому году у нас тут чуть пшениця не згоріла. В тому году ж всі знають, що пшениці сипали хорошо, під 60. А тут рядом смітник. Ну і поле недалеко. І виходить, хтось підпалив мусор, і якраз уже пшениця була готова до косіння. Ми буквально з Віталією не вспіли, ну, не то, що не вспіли, ми вспіли. Буквально, ну, долі секунди вже доходило до пшениці. 2 дня тут жили в полі, поки возле поля, поки не скосили, бо і обдіскували, і пожарка приїжджала, тушили, а все одно тут відходи, тут вивезли в нас, ну, зерна, ну, там відходи геть капець, навіть не зерно, а таке. І воно тліло, і заливали водою, і все одно, поки не скосили, і зі спокійною душою то можна було спати. Да, кстати, буду предупреждать, що буду вставлять, як вам сказати, моменти з уборки під музику. Так що зараз будуть моменти.
Як можете бачити, яке в нас туманне утро. Десь Сережа качає воздух, зараз сонях буде вести. Не на маслобойню, не де, там на склади в нас в Новій Одесі. Вони натуру сор, влага підходить, все. Должно. Ну, в принципі, влага нормальна, натура теж міряли нормально, то завезе, здасть. Комбайн стоїть. 10 гектар не докосили. Влага, все равно влага, ще зелена шляпка. Десь десятка влага показує, неохота перепортить прошлу семечку цією свіжою, так скажем. Ну, нічого, скосимо. Зараз протравка семян, підготовка полей і посів, будемо сіятися, щоб, як папа каже, такий туман натягне дощ, як там правильно. Ну, коротше, дощ буде. Должен бути дощ. Віталя ходив вчора по первому полю, де ми шпаловку, да, шпаловку, ні, шаховку, шаховку, о, бо я шпаловка, шаховка путаю. Шахівку цю сіяли, то вже витикається. Буквально тиждень тому ми сіяли. Да, відео ж виходять з задержкою трохи, ну нічого. На такому моменті буду завершувати відео. Лайк, підписка. Я зараз поїду, порубаю палку там на полях, та й будемо протравлювати семена і готуватися до посівної. В понеділок будемо останні, ну не останні, підготовлені площадя сіяти.